Вітаю, друзі! А з вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Нагадую, що тему, яку ми розглядали з вами на попередніх уроках, було ткацтво. Ну, ткацтво, відповідно, передбачає роботу з пряжею. Так? І сьогоднішній урок також буде присвячений роботі з пряжею, але це буде не зовсім традиційне ткацтво, а просто поробки з пряжі. Будемо говорити не про суто українське свято, так? Тому що з тих, що були українські, от другого лютого було свято Стрітення, наскільки ви знаєте, да? В зв'язку з переносом всіх наших календарних дат. Отже, а ми поговоримо з вами про чотирнадцяте лютого, тому про День Святого Валентина, який все більше і більше захоплює світ. Українська молодь також залюбки святкує це свято. І оскільки ми поважаємо і цінуємо не тільки власні свята, а ще й з повагою ставимося і до іноземних, то сьогодні з пряжі ми зробимо якраз декор або подаруночки такі невеликі до Дня Святого Валентина. Але перед тим, як ми перейдемо до безпосереднього виготовлення цих сердечок, давайте подивимося отакий цікавий сюжет, який я знайшла вже готовий, обов'язково силочку залишу під відео, у кого я взяла цю інформацію. Але мені вона дуже сподобалася, вона ще й така мультиплікаційна і дуже точно і коротко про все розказує і пояснює. Давайте подивимось відеосюжет і перейдемо до виготовлення наших сердечок.
Про Валентинів день існує декілька легенд, і найпопулярніша серед них оця. Десь у двісті шістдесят дев'ятому році жорстокий та войовничий римський імператор Клавдій Другий вирішив, що самотні чоловіки, які не мають дружин та дітей, будуть набагато кращими воїнами, аніж сімейні. Адже тоді їх ніщо не відволікатиме від служби, військових походів та завоювань, і правитель видав указ, який забороняв усім воїнам одружуватися. У ті часи в Римі мешкав молодий священник на ім'я Валентин, який так щиро співпереживав нещасним закоханим, що вирішив таємно одружувати солдатів з їхніми обраницями. Коли імператор про це довідався, його гніву не було меж. Священника одразу ж кинули до в'язниці і засудили до смертної кари. Очікуючи на виконання жорстокого вироку, Валентин закохався у сліпу доньку тюремника і, володіючи певними медичними знаннями, вилікував її. А перед своєю стратою, яка відбулася саме чотирнадцятого лютого, він написав та передав своїй коханій прощального листа освідчення, підписавши його «Твій Валентин».
Із часом чотирнадцяте лютого стали відзначати як День усіх закоханих, а святого Валентина вважати покровителем цього свята. Ну і, звичайно ж, головним атрибутом цього дня стали листівки-валентинки у формі сердечок, що їх закохані таємно надсилають одне одному. Їх червоний або рожевий колір символізує любов та романтику. Часто валентинки створюють власноруч і, як правило, їх не підписують, щоб одержувач, прислухаючись до свого серця, сам здогадувався, від кого надійшов лист.
Отже, для роботи візьмемо пряжу будь-яких кольорів. Ну, оскільки ми робимо наші серця, так, то бажано, щоб це були червоні, рожеві, але як же ж без наших жовто-блакитних, таких теж обов'язково зробимо. Далі буду використовувати шпагат, але більше для декорування. Ксероксний папір різнокольоровий має бути, щоб там ще й був червоний колір. Клеїчок ми візьмемо П В А, можете взяти титан, ну, достатньо буде і П В А. Ножиці. Так, для чого взяла листочок? Для того, щоб зробити шаблон сердечка. Якщо ви не впевнені в тому, що ви можете його самі намалювати, то роздрукуйте собі шаблончик з інтернету. І картон. Бачите, незвичайний картон, який продається, знову ж таки беремо від коробок. Але такі, бачите, не дуже великий. Це в мене від піци коробочка. От цього будемо робити картончика, щоб він не гнувся. Тому що той, що продається у наборах, у папках, то він тоненький і сердечко буде деформуватися. Тому беріть такий, що трошки плотніший. Все, все, що треба було, я прорахувала. Приступаємо. Так, отже, починаємо з того, що будемо промальовувати собі шаблончик сердечка. Для цього візьму аркуш паперу, зігну його навпіл, тому що вона у нас симетрична, має відзеркалюватися, так? Ну, я шульга, тому малюю лівою рукою. І промальовую сердечко такого розміру, якого я хочу його зробити, так? От такий шаблончик вийшов у мене, переношу його на картон. На картоні ви робите стільки, скільки ви хочете таких сердечок. Так. Оскільки сердечка можуть бути різного розміру, ви потім цей шаблончик будете зменшувати собі. Отже, як ви хочете. Я зробила більше сердечко, зараз буду робити його трошки вже менше.
І так можна дійти до самого маленького. Так, і тепер наші картонки треба тільки вирізати. Поки що буду працювати з цими трьома. А почнемо з більшого, його, його я вирішила зробити червоним. Що ми робимо? Ми прифіксовуємо трошки клеєм П В А внизу нашу ниточку. Трошки її так підвести, того, щоб потім вона не сковзнула нікуди, так? І починаємо просто намотувати ниточки. Крутимо картонку в різні боки і намотуємо. Не зрозуміло, що наша задача повністю обгорнути наше сердечко. Так, і тут знову ж хочу зауважити про натяжіння, тому що якщо ви перетягнете нитку, воно у вас деформується, не буде схоже на серце. А якщо не дотягнете, то всі ці ниточки спустяться в один бік і у вас залишиться видним картон. Тому е, трошки під натяжкою це робимо, але не перетягуючи. І заповнюємо всі наші місця. Обмотали, а такою проблемною річчю залишається оцей самий краєшок. Тому а, треба його трошки все ж таки підклеїти, для того, щоб ниточка звідси не сповзала. Ну і зробити декілька обертів. Тобто ви бачите ті місця, де нитка трошки сповзає вниз, так, то їх можна трошки підклеїти. Бачите, і відразу кончик уже нормально виглядає, вже промотався. І коли повністю ми все обмотали, бачите, з двох боків вже класно все виглядає, ми ниточку будемо зрізати і маємо її завести кудись там усередину, так, під нитки. Для цього скористаємося нічницею, голочкою з широким вушком. Постараємось затягти цю ниточку десь туди вниз. А зайве навіть можна зрізати. І все, дивіться.
Яка гарнюня вийшла. Так, можна зробити петельку і зробити якийсь, якщо він буде невеличкий, зробити брелочок з нього. А можна зробити з нього просто декор, тобто вивести тут нитку і привісити її до люстри, те, що я хочу зробити. Але можна зробити із неї валентинку. Що ми для цього зробимо зараз? А ми візьмемо якусь контрастну нитку, ну, думаю, що білу якраз буду використовувати. Так, зробимо декілька обертів навколо. Так. Тут так само можна або завести десь глибоко під низ, або просто підклеїти. Ну, як ви собі хочете. Все, розправили. Так. Намотаємо навколо чотирьох пальчиків декілька віточків. Ну, десь штучок шість, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. І зав'яжемо ниточку по центру. О. Трошки їх розпушимо на зразок бантика. Такі. Так, далі візьмемо, далі ми візьмемо папір. Можна кольоровий папір, а я тут вирішила, якщо я роблю білий і червоний, вирішила інший колір не додавати, вже залишитися в цьому, так, в одній цвітовій гамі. Так, ну, по бажанню можна роздрукувати, або можна написати самі, да? Так, відкладу щось зараз стіл у мене тут вже у надписах. Ну, от напишу: "Вітаю з Днем Святого Валентина". Да? Згорнаємо це в трубочку.
Якщо ви даруєте без побажань якихось, можете просто сердечко тут ще одне зробити. І воно тоді буде так. Можна камінець якийсь для декору, так? Буде такий метелик у вас. А якщо ви хочете додати побажання, то теж його можна сюди обережненько приклеїти. Так, але я роблю декор, тому я хочу вирізати невеличке сердечко ще з такого от блискучого фетру і приклеїти його от сюди. Тому що далі я хочу протягти здесь ниточку, протягти через верх ниточку і зробити декор люстри. І, відповідно, можна зробити ще й жовто-блакитні, або навіть червоненькі такі, і передати їх з любов'ю та вірою у перемогу хлопцям і дівчатам, які зараз віддають свої життя за нас, боронячи наші кордони.